Тенісний прогноз, друзі, вітаю! Півфінали, підсумковий W T A Finals, Ер-Ріяд, Саудовська Аравія. Сьогодні у нас сьоме листопада. Зустрічаються Пегула РИБАКІНА і Соболенко АНІСІМОВА. Вмощуйтесь зручненько, не забувайте підписуватись на наш канал. Хто ще не підписаний, заряджаємо лайки, пишемо змістовні коментарі. Дякую, що ви зі мною, дякую за вашу підтримку. Е, у мене по двом півфіналам у жінок на фіналі е, два прогнози, відповідно. І давайте домовимося, якщо обидва мої прогнози заходять, з вас кава по реквізитам в описі під даним відео. Таким чином, я багато часу вашого не займу, у мене заздалегідь вже готові прогнози. РИБАКІНА ПЕГУЛА. У мене фора мінус один і п'ять по геймах на Олену Рибакіну. один шістдесят чотири, а на матч Соболенко АНІСІМОВА Соболенко перемога мінус два гейми рівно. Тобто фаворитки РИБАКІНА і Соболенко, я погоджуюсь з котировками Б К, і Соболенко перемога в два гейми і більше, і РИБАКІНА так само. Більше додати нема чого. Мої прогнози ви почули. Коефіцієнти один шістдесят чотири на Рибакіну, один і шість рівно на Соболенко. Більше додати у мене особисто нема чого. Чекаю на ваші пропозиції в коментарях. Не забувайте, що я є у всіх соціальних мережах. Приєднуйтесь, ласкаво просимо. Посилання на всі мої соціальні мережі знаходиться у першому закріпленому коментарі під кожним з моїх відео. Так що, друзі, пам'ятайте, ми з вами домовились. Якщо мої два прогнози заходять, а це означає, що і РИБАКІНА, і Соболенко у фіналі. З вас кава. Реквізити в описі під кожним з моїх відео. Дякую, що ви зі мною. Дякую небайдужим, щедрим, добрим моїм друзям. Особлива подяка Богдану і Олександру. Вони знають, кому я дякую. Щиро від душі. Ви найкращі. А разом ми сила. Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі, любі друзі. Всім па-па.